Слушай море. Слушай радио.
Всім привіт! З вами в онлайн-подіях третього сектору. Я, ведучий програми Сергій Сухобойченко, директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. І сьогодні у нас в прямому ефірі ми будемо розглядати тему, чи можливо електронне врядування без ISO-стандарту. А з нами сьогодні на зустрічі Ігор Бригілевич, Центр інформаційного консалтингу та Центр досліджень місцевого самоврядування міста Львів. І я нагадую, ця програма розроблена та впроваджується спільно з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія і громадськими організаціями України та за кордону. А наш інформаційний партнер – громадська організація «Громадський простір». І я хочу вам представити, що сьогодні разом з експертом зі Львову по ІСО Ігорем Бригілевичем з нами разом Ірина Таран, місто Пирятин, громадська організація «Жіночі ініціативи». Ірина дуже тісно співпрацює з владою, а ІСО відноситься до, впроваджується у владних органах місцевого самоврядування. З нами Сергій Зуєв, директор Центру соціальних служб для молоді міста Алчевськ.
Добрый день. А кроме этого, хочу сказать, что виконавчий комітет Алчевської міської ради вже четвертий рік впроваджує стандарти качества ІСО.
<laughs> Дякую, Сергію. <clears throat> І Ігор зараз розкаже, як впровадити за один рік. Так, Ігоре, <laughs> тобі слово.
Добре.
Розкажи, да, про суть стандарту ISO 9001.
Ну, власне, якщо коротко сказати, в чому суть цього стандарту ISO 9001. Це є міжнародний стандарт Міжнародної організації стандартів, і його назва, власне, вимоги. Оце одне слово. І остання версія цього стандарту була затверджена Міжнародною організацією стандартів у 2008 році, яка є на даний момент чинна. Це вже третя чи четверта версія, в принципі, з початку існування стандарту. Стандарт є добровільним для всіх організацій з різною формою власності і, власне, в тому числі і для органів влади. І вимоги стосуються цього стандарту, в першу чергу, систематизації діяльності певних сфер.
Угу.
Які ж ці сфери? Ну, коротко. Це
Ігор, а я хочу, перепрошую, а ти експерт, ти працюєш в громадській організації, так? Але співпрацюєш з владою, так?
так, з органами місцевого самоврядування переважно, і вже досвід є, скажімо, 10-те місто на даний момент в мене в минулому році було і завершую роботу там.
Угу. І Ми можемо сказати, що ти не опозиційна громадська організація, а ти шукаєш, як вдосконалити роботу влади для місцевого населення, так?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, я можу сказати, що всіх тих 10 містах, де прийшлося нам працювати, я можу сказати, що співпраця та була в тій чи іншій мірі, результати в одних містах є кращі, в інших гірші, звичайно, але це залежить від того, як використовувати і застосовувати в майбутньому ту систему управління і весь той досвід і ту документацію. Але дійсно, наше основне кредо – це співпраця з владою заради того, щоб щось змінювати на краще.
Угу. Так, і що дає ІСО?
Що дає, скажімо, для влади ІСО? Це в першу чергу впорядкування діяльності. ІСО, якщо так коротко сказати, без всяких термінів і розумних слів, це є певне правило функціонування, яке застосовується, може застосовуватися в кожній організації, і є певні принципи. А правило основне таке, коротко. Заплануй, зроби, перевір те, що зробив відповідно до запланованого, і поправ, якщо щось не відповідає запланованому чи стратегічному плану, чи оперативному якомусь плануванню. І цей, власне, елемент поправ є дуже важливий, бо в житті і в нашій діяльності органів влади, зокрема в Україні, ну, не буває завжди так, як ти запланував, як ти написав стратегічний план на пару років, і нічого не змінюється в твоїй життя таке, що кожен момент може щось змінитися і змінюється, змінюються закони, змінюються вимоги громадян і так далі. І на це треба реагувати, і ті правки треба вносити. Якщо працювати згідно такого правила, значить ти працюєш згідно системи управління якістю ISO 9001. І друге, є таких 8 принципів, де важливо є орієнтація на замовника, коротко скажу, принцип, який тепер реалізовується при створенні центрів надання адмінпослуг в Україні. Дуже широко пішов процес, бо є закон про адміністративні послуги. Тобто є ще 7 інших принципів, які треба реалізовувати. Якщо застосовувати це правило своїй діяльності, реалізовувати і досягати ті принципи, то значить в тебе система управління якістю працює, і вона дає тобі результат.
Ага, я хотів спитати у Сергія Зуєва. Сергій, ти на зв'язку, нас чуєш?
Да, и вижу, и чую.
А розкажи, як в Алчевській працює ІСО? Тобі подобається?
Ну, мне очень подобається, поскольку Алчевский городской центр вне ИСО, поэтому мне очень подобається. А те, которые, ну, я буду говорить две стороны, то есть и инновации, и такие вот.
Я, до речі, був в Алчевську і Крім того, існує таке клуб розвитку якості, де представники Алчевська приїжджають на зібрання цього клубу, і я так в загальному можу сказати теж інформацію по Алчевську. Дуже загально, одним-двома реченнями.
Ну, вы, наверное, знаете только лицевую сторону ISO, по-моему, у нас 2001 там как бы стандарт, а я знаю еще и вторую сторону медали, когда на это уходит достаточно...
Іноді плохо чути.
Ну, я не знаю, это такая новая камера, веб, наверное.
<laughs>
Но я хочу сказать, что в стандартах качества ISO есть преимущества, есть тоже, как бы, она несовершенна, есть недостатки.
Да.
Но преимущество, во-первых, что при внутреннем аудите, проводимом самими специалистами, либо привлеченными в внешнем аудите, можно выявить, допустим, несоответствие функций, которые, например, не подтверждены определенными законодательными актами. То есть органы местного самоуправления наделены определенными полномочиями, либо выполняют определенные полномочия, делегированные, допустим, органам местного управления, допустим, областным советом там, или другими институциями.
Угу.
Но, как правило, практика показывает, что когда выявляются такие несоответствия, этот бы функционал желательно.
Угу. Так, ти іноді пропадаєш, і зараз ти пропав. І ще, Ігор, як ти прокоментуєш те, що каже Сергій?
Ну, я можу прокоментувати, так, я можу прокоментувати, правильні слова були сказані, абсолютно цей, а відносно того, що є додаткова паперова робота, це, власне, на початку треба прийняти деякі документи, які необхідні з точки зору вимог стандарту, а в майбутньому цієї паперової роботи створення документів явно менше її, якщо її ще перевести в площину електронну, щоб ті всі документи були не тільки в паперовому вигляді, а в електронному, з точки зору стандарту це навіть краще, це не є вимога паперова.
Игорь, но если вы меня слышите, у меня вопрос к вам.
Так.
Ну, вопрос следующего содержания. Например, если в отделе или управлении, к примеру, находится при проведении внутреннего аудита или же внешнего аудита находится несоответствие, то есть полномочия или функция, которая предоставлена, ее нужно
Наступні 9 хвилин.
Це почув.
А зараз я хочу сказати, що в онлайн-проєкті «Події в третьому секторі» ми розглядали питання з Ігорем Бригілевичем про ISO, це міжнародний стандарт, який допоможе електронному самоврядуванню. Дякую. І з нами на прямому зв'язку була Ірина Таран, Сергій Зуєв, я Сергій Сухобойченко, Анна Кохан і Ігор Бригілевич, місто Львів.
Дякую.
Слушай море. Слушай радио.